Понад 16 тисяч муніципальних карток ужгородця вже активно використовують жителі обласного центру Закарпаття. З 1 липня в 40 муніципальних автобусах працює нова автоматизована система обліку оплати проїзду. У кожному встановлені валідатори.
Тільки що отримала.
Зручно, вже обкатали і спробували. Як вам?
Ще не вспіла, ще тільки от сяду в автобус і, звісно, добре.
Ну а як же? До того прикладеш і все.
Зручно?
Зручно. А, зручно. Коли то і тратиш, і коли то і ховаєш, і поглядаєш, де зручно. А незручного нема.
Звичайно, тільки так.
Чи це добра ініціатива?
Подобається дуже зручно, дуже удобно. І на всіх маршрутних автобусах є встановлені ці касові.
Навчилися вже цим користуватись?
А там нема що вчитися, там нормально все.
Розкажіть.
У нас водії всі дуже дисципліновані, дуже ввічливі, дуже культурні.
Квітками.
З ними приємно.
Проте питання виникають у людей пільгових категорій з інших регіонів.
Маю пенсійне. І ніколи не, я не знаю, як воно, чи можна, чи ні, не пробувала. Навіть цікаво, але не потрібно. Ну, я ось сюди пішки ходжу. Я думаю, по пенсійному я можу зайти, я не знаю, не питала ще.
А для жителів сусідніх громад взагалі наразі проїзд комунальними автобусами Ужгорода – це проблема. Як ось пенсіонерка Ніна з села Невицьке Оноківської громади, маючи пенсійне посвідчення і право на пільговий проїзд, каже, платить за квиток.
За гроші. З першого числа за гроші, доти по пенсійному було. Вже тепер немає сенсу показувати, тому що всюди в автобусах висить об'ява, що з 1 липня всі їздять лише по картці. Якщо ти не приписаний в Ужгороді, то ти платиш гроші.
Але у вас є пенсійне посвідчення, ви маєте його показати водію.
І він вже не крім цього, от, що карточка ужгородця нічого не діє. Вибрала своє посвідчення, показала, а шофер сказав, що воно вже не дійсне. Пенсійний.
І що сказав?
І що платити гроші, так?
Платіть. Ви платите?
Я сюди ходила в міську раду, а що робити? Я ходила в міську раду виясняти лише ужгородцям.
Водії міського комунального транспорту задоволені новою системою. Це полегшило, як то кажуть, їм життя.
Задоволені, люди, думаю, теж задоволені. Я знаєте, пришвидшило час, бо менше з грошима робимо перед.
Що стосується пенсіонерів з різних регіонів, як вони мають пройти?
Возмущаються, кажуть, що такого приказу не було, щоб не платити. Одні кажуть, що ще не зробили карточку, другі так.
Ну, а якщо пенсіонер показує пенсійне, то ви їх пропускаєте безплатно?
Пропускаємо, а що робити?
Вони не питаються, ходять і все.
У міській раді підтвердили, пільговики мають бути зареєстровані як ужгородці, аби отримати картку. З 1 липня безкоштовний проїзд доступний лише місцевим.
Хочу наголосити всім. Всі учасники бойових дій, учасники, значить, як раніше називали, учасники АТО, ветерани, родини загиблих мають право безкоштовного проїзду у громадському транспорті нашого міста. Ніхто нікого не виганяє, не виселяє, навіть якщо хтось не покаже це посвідчення. Ми просто привели до порядку для того, щоб перейти на безготівкову форму оплати для проїзду у громадському транспорті. Для того ми це впровадили. А і друге питання – це для того, щоб ми могли впорядкувати компенсацію вартості пільгового проїзду громадян, які мають на це право. Це в першу чергу пенсіонери. Три валідатори є в автобусі, ну, в великому автобусі, ну, наших електронних, їх зараз там майже половину вже громадян перевозять. Прикласти цю карточку до валідатора, воно считає, що і система зафіксує, що проїхав проїзд з тим правом, скористався саме особа, яка має, ну, право пільгового проїзду. Все тут.
Міський голова озвучив і позицію щодо пільговиків з сусідніх громад та інших регіонів.
Що стосується пільговиків, які проживають за межами нашого міста, ми провели зустрічі з трьома нашими громадами – це Оноківська, Холмківська і Баранинська. І ми ж попросили на протязі 2 місяців для того, щоб вони також виготовили ці карточки і для своїх громадян, які користуються громадським транспортом, і потім за цей проїзд вони могли компенсовувати місту за те, що ми безкоштовно возимо їхніх громадян. Це така нормальна практика, працює в інших регіонах, і тут не бачимо нічого складного. Тому хочу...
Якщо пенсіонер чи пільговик якийсь приїхав з іншого району,
Він має право безкоштовного проїзду. Тут ніхто нікого не виганяє, тому що так діє закон України.
а якщо нема картки ужгородця, є посвідчення, то куди? До водія?
Ну, якщо виготовили це посвідчення, це ж, ну, я ж розумію, що хтось не встиг, хтось хворів, хтось десь там був на відпочинку. Це, бачите, зараз у нас далі працюють наші працівники, які виготовляють ці картки безкоштовно. Тут нічого.
Ні, я мала на увазі з інших міст.
Це ж поодинокі випадки, ви розумієте, це ж немає багато випадків. Ми ж не можемо всіх, знаєте, зараз, якщо прийде один пасажир зі Львова чи з Києва, ми будемо просити компенсувати вартість проїзду, ми дійдемо до абсурду, розумієте.
Ні, ну що їм робити? Куди підійти? До водія показати?
Ну, звичайно, так. Ну, підіть до водія, покаже, будуть контролери працювати, покаже контролеру, що він є пільговик.
Варто додати, з вересня мають приступити до роботи контролери. Наразі іде набір у штат, потім навчання у Львові. Також до 1 вересня шкільні картки отримують усі учні Ужгорода. На перехідний період до кінця 2025 року готівка ще залишається, а з 2026 року буде виключно безготівкова оплата. Адже електронний квиток – це зручно, безпечно, це прозорий облік і так по-європейськи.